Друзі, привіт! Магазин Velomaximum.com.ua. Сьогодні в нас на огляді велосипед Formula Motion. Велосипед може бути на 26, на 27,5 та на 29 колесах. Сьогодні у відео ми вам покажемо велосипеди на 27,5 колесах та на 29. Велосипед на алюмінієвій рамі. Є різні розміри рами. Так, 27,5 колеса мають 16 та 18 раму. У даному випадку ми бачимо велосипед на 27,5 колесах. Так виглядає, це 18 рама, є також ще 16. Велосипед на 29 колесах може бути на 17, 19 та 21 рамі. Є різні забарвлення, як бачите, це ми показували темно-сірий сріблястим. Є також рожеві, сині, також дуже цікавий колір. Ще є червоний та зелений. Обладнання у всіх велосипедів однаково, в незалежності від розміру коліс, тому обладнання роздивимося на цьому велосипеді з 29 колесами. Кермова колонка тут 1,1/8, кермовий винос алюмінієвий на 4 болти, кермо сталеве 68 см. На кермі ми бачимо м'які гумові гріпси та моноблоки Shimano ST-EF 500 3х7. Так виглядають. Вилка у велосипеда сталева, хід її 100 мм. Вона має механічний локаут та регулювання жорсткості. Це пружинно-еластомірна вилка. Покришки шириною 2,10 з універсальним протектором, обода подвійні алюмінієві, втулки сталеві на ексцентриках з литим фланцем під дискові гальма. Система шатунів тут на 3 зірки, 24, 34 та 42 кількість зубів на зірках. Шатуни сталеві, довжина 170 мм. Каретка картридж на промислових підшипниках під квадрат. І так виглядає передній перемикач, це Shimano Tourney TZ. Ланцюг КМЦ 7-швидкісний, задній перемикач Shimano Tourney TZ та тріщітка на 7 зірок від Shimano 1428, кількість зубів на зірках. Задня втулка вже на гайках, також сталева під дискові гальма. Так виглядає втулка з цього боку. Також ми бачимо дискові механічні гальма. Розмір ротора і переднього, і заднього по 160 мм. Також по заводу встановлена підніжка. Так виглядають передні гальма.
Втулка. На велосипед можна встановити багажник, є відповідні бонки. Тут потрібен переходник, але він у нас є, якщо що. Сидіння регулюється за допомогою ексцентрика. Сталевий підсидільний штир і таке комфортне сидіння, брендоване під формулу. Велосипед Formula Motion є незаперечним лідером вже дуже багато років, так як за помірну ціну він має багато своїх переваг. Що мається на увазі? Тобто він має гарну алюмінієву раму з гарною геометрією, дискові механічні гальма, повністю перемикачі та зірки Shimano, хоч і на початкового рівня, але Shimano. Також сюди можна встановити крила, багажник і так далі. Є різні забарвлення під різний смак, також є різні розміри рам, щоб посадити велосипедиста з різним зростом. Велосипед має гарантію 10 років на раму, 1,5 роки на обладнання. Ми є офіційним представником бренду Formula. Придбати зможете його у нас на сайті як наложеним платежем, так і в оплату частинами, онлайн-оплата і так далі, як вам буде зручно. Доставка по всій Україні новою поштою безкоштовна. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.